Поїхали на річку на своє місце. Подивитися, воно все вигоріло. Ми тут рядом живемо і не знали, що все вигоріло. Небо ось яке красиве сьогодні. А все, от собі дивіться, вигорівше як і на ту, і на ту сторону. Що це дало? Що все вигоріло.
Люди, так і дерева ж, і все погоріло.
Ну, так, підпалюй траву.
Що це?
Якщо це люди, ну, блядь, больні люди.
Що це? Да.
На всю голову. От ёлки які, сосни які. От все яке, ось все чорне.
Так це ж і ліс з тої сторони так само.
Ну і ліс з тої сторони.
Через дорогу там воно.
Да, от все чорне. Ось. І та сторона, і ця сторона. А ну там, де здоровий ліс. Всі ёлки, все погоріло. А далі ні, на цій стороні.
Ну, може, остановили.
Да. От у нас і вдома там літало оці попіл.
Да, я ж тобі кажу. Я гараж оцей відкрив, джипик брав. І в ньому позалітало туди всередину, ось такі длінні, поняла?
Тут нема.
Це ж вона аж подивила.
Або хіба може десь якась.
Або з дрона скинули, або у нас люди такі, що можуть бичок кинути, або ще що-небудь. Або просто підпалити. Ну, це трудно понять.
Така ёлочка маленька росте. Ну, тут хоч, слава Богу, не дійшло.
Сюди не дійшло, а так тут вже й хатки вони людські.
Грибники. Прийшли в ліс по гриби. Ось ліс вам покажемо. То ходили туди, а сьогодні ось ногті з'їздили, зробили. Отакі. І приїхали в ліс трошки подихати. Подихати, а їдемо, а воно там згоріло. Багато чого. Ось така у нас сьогодні сонце. Ось така у нас краса. Сосенки. Да, кажу, отак ёлочки і вже Новий год скоро. Вже туди-сюди й Новий год. І так ще один год житті тютю. Тютю. Нема ніяких грибів, просто ми кожен год сюди. А ми часто сюди їздили, в цьому году дуже не було коли їздити сюди. Ось які, дивіться, сосни великі.
Такі сосни великі. Десь шишка. Тишина. Спокойствие, тишина вроде. Ніде нічого не происходит. А де щось происходит. Ночью бахка, утром бахка. Ми чуємо це все хорошо. Десь, значить, мабуть, рядом. Оцей ліс, кажу, був вже ж як посадили, да, маленький? Юр?
Маленький, звісно.
Через дорогу оцей.
Да, напротив.
Ось напротив той, що. Був маленький, маленькі йолочки посаджені. А це вже ось який ліс став.
Продавалися примерно, я помню. А то й менше було.
Да. Да.
А це вже ось такі. А отам понад річкою, які були маленькі. А зараз вже здоровенні дерева. Ну це більше 20 років пройшло.
Пахне. Пахне лісом. Сосною пахне.
Пахне, пахне.
Дуже пахне. Це бува, прийдеш, навіть не пахне. От якось, чи частіше ми ходили, чи їздили, що навіть якось запаха вже не чувствували, так як треба. А зараз прям цей раз так дуже пахне. Чи іспарення таке, чи і туди ліс, і сюди ліс, і птичка десь співа. Да, людина не береже це все. Ти як, знаєш, до кот Базіліо той. Он такий, да, наподобі.
А чого?
А тут на вуса такі.
Ну, да, і лисина.
Да, так. Непонятно чого, ну того. А ну пахне страшне сьогодні вроді.
Хорошо.
Сосною, да?
Ну, я перший раз оце так, що пахне.
Пахне. Да, от що так сосною пахне.
Прям як от повністю все сосна. Такий запах.
Та ну стільки диви.
А?
Ось стільки сосни.
Да, ось.
Конечно, должно пахнути хоч трошки.
Ось яка. Та хто в городі живе і не поніма такого. Ну, а де це вони, блін, ходять, де вони живуть? Чи в лісі вони живуть взагалі? Все щось. То бугри, то ями, то ліс.
Рядом, біля лісу.
Ну да, це все природа. Це все, звідкіля ми вийшли. І, мабуть, куди ми й підемо.
А? Да.
Кажу, це все те, що звідкіля ми вийшли і куди ми підемо.
Ну, конечно.
Так же?
Да.
Що ти робиш?
Як кажуть, із землі вийшли, курю.
Що ти робиш? Йо.
І в землю піде.
Я з тобою не дружу тоді. Якщо ти куриш, тут нічого хоч не живе. Ой, та тут пеньок.
Ну,
Трухлий. Хотіла сісти. Та воно пеньок трухлий. Да, якось люди живуть. Так що люди і ми так само всі. Що більше вопросів, чим ответів зараз. Наскільки все. Фу, я запах весь портиш своїми цигаретами. Що більше
я поки свіжий воздух быстренько.
накурюйся.
Да.
Що більше вопросів, чим ответів. І такі вопроси, що не знають, бува, що й робити з тим усім. Да чи ні?
Я думаю, що да. Дуже багато вопросів, ну, ответів на них нема.
А чого так?
Ну, то, що ми ще поки не знаємо тих ответів.
Ну, в якому смислі? Які?
Ну, що буде?
Та я взагалі кажу, навіть людина, сім'я, просто люди, навіть домашні вопроси. Багато вопросів, а ответів не знаходять. От знаєш, як сказати, як ото загадка. Вся життя робиться як загадка. Вопроси є, а ответи дуже важко знайти.
Закончили.
Знаєш, якось раніше проще було. Ну, ото така, отака ситуація, отак поступив і все.
Раніше проще було, там даже психологія.
Проще життя була.
Знаєш чого? Тому що повністю нас направляли, куди йти.
Вели.
Всі, як стадо йшло. А зараз сам кожен сам по собі живе.
За себе, сам за себе.
Конечно, конечно. А тоді, от сказали оце всі вперед, до комунізму, да.
Всі на роботу, у всіх
На роботу не пішов, участковий приїде.
поможе піти.
Да, конечно. Раз двічі предупредять і поїдеш на зону.
Ну, може і так. Що раніше
Ну, за людей думали. Людина на роботу пішла, знає, така зарплата, оце вона получить і оце вона на це проживе.
до авансу, аванс получить до зарплати.
Да. А зараз кожен сам по собі.
Да, якщо на вопросы не будеш давати ответа, то тобі все. Ну, з другої сторони, що, знаєш, зараз нема від людей підтримки такої. Що, може, десь у когось і є, ну, я в це дуже не вірю чогось. Знаєш, точно, як кожен сам за себе. Вийшли на сонце. Це ми тут знаходили всі, да, гриби.
Да, тут знаходили.
Хоч трошки ми знаходили.
Та сухо, ні, ціле літо дощу не було.
Да, сухо. Там он будемо їхати, ще знімемо вам те, що повигорало. Ужас. Да ж.
Ну, сухого гриба знайти.
Жизнь сплошна загадка. Через що і карти, через що люди самі по 60, по 70, по 50 год людина прожила, а ситуації такі, що не знаєш як так чи так. Холодок на сонце вийшов. Ну, таке, там річка внизу. Ну, річка вже заросла. Яка тишина?
Да.
Да? Не да такої більше так, щоб так, така тишина якась.
Птичок немає, не чути.
Да, взагалі тихо. Да? Ну не та тишина, ну, знаєш, не так, як в хаті. Ну, от є тихо, нікого немає. От в лісі своя така тишина. Ну, таке діло. Трошки вам лісу показали. То бугри, то пагорбки, а це трошки вам лісу показали. Таке, знаєш, як чувство, як ніде немає війни, вроді й війни нема. Так тихо, спокійно, ліс. Все, вроді ніде й опасності такої немає. А воно ж десь є.
Ще яке, як страшно.
Да, і ночі бахкає, і утром бахкає, і собаки ті бува пищать, скавчать на все село.
А онуки як плачуть, бува, ночі, теж лякаються.
А? Що? А ну.
Онуки бояться.
Да, і хлопчики маленькі бояться. Нас бачили сьогодні. Ну, я їхала, їхала невістка. Кажу, як хоч там вони спали цю ніч. Каже, на удивлення спокійно.
Каже, ми виспалися, а то це все їх буде. Скажи щось умне.
Не знаю я нічого.
Що? Йо.
Не знаю, кажу, нічого.
<laughs> Чого? Скажи щось умне.
Ну, нічого не знаю.
Скажи.
Ні, Оксана.
Та.
Так, ну як я не знаю, то не знаю.
Ну чого ти не знаєш? Не знаєш, бо такі видаєш вещі.
Ну, та. Бува, видаю, дуже рідко. <laughs> Та.
Тобі не дають видавати.
Да. А так?
В корні тебе встановлюють.
Ага. Вон мостик ото покажи, та річку покажи.
Та ну це й ти ж довго, це ж відео буде длинне, або хіба бігом пройти. Фу, жарко, диви на сонце як.
Яка була тут річка хороша. Так?
Бачиш, а кажеш, не знаєш нічого. А що це?
А зараз немає.
А ну, бач, видать, якісь їздили.
Ну, щось, да. Широка гусінь.
Да, ще всі їздили.
Характер великий.
Трактор великий, да. Зараз покажемо річку вам.
Скільки рибки там плавало, зараз не видно. Рибка то є, я думаю. Вода чиста, хороша.
Ну, воно заросла вже річка.
Заросла. Та тут як бухкало рядом, то тут готовились, перекопали, і воно течення уменшилось.
А.
Оце із-за того.
Ага.
Тут же викопали, глибина така, що якщо надумають, то танк нирне з головою туди. Не проїде.
Угу. Ось. Зараз я туди ліс покажу. Соснові ліси. Скрізь, бачите, соснові ліси. Ну, зараз.
А є і дубові гаїми, і ліси.
Це з нами, мабуть, самі предані такі. Дивляться відео такі про путешествия. Хто з нами і спать лягає, встає. Це шутка, звісно, но хтось подивиться,
Хтось не подивиться.
а хтось не буде.
Ось яка річечка. Вон і рибка, бачиш, скидається, плава по петлі. Розходиться волна.
Тут не раз це міст валяли і строяли.
Вон машина ще хтось. Ось така річка. Природа. Знаєш, як незаймана природа.
Да.
Який цвіт у цього?
А вон диви, рибка там плаває. Ну, камера не покаже. Ну, рибка плаває. І туди пішла, а там далі ми колись рибу ловили. І щучку, і все ловили, і хорошу рибу.
Да.
А з цієї сторони диви, як заросло. М'ятою. Це все м'ята.
Нет.
М'ята.
Так ти подиви, води нема. Даже, ну, як болото і все.
Та трохи щось є. Угу. Ото відтіля, де очерет, там ще вода є трохи.
Ага.
Якось же протікав вони трохи.
От кушарі. Це таке.